Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу фарисеї пішли і зібрали раду, щоб зловити Ісуса на слові. І послали до нього своїх учнів з іродіянами, кажучи: Учителю, знаємо, що ти є правдомовний, навчаєш Божої дороги по правді і ні на кого не зважаєш, бо не дивишся на обличчя людей. Тож скажи нам, як ти вважаєш, чи належить давати податок кесареві, чи ні? Знаючи їхнє лукавство, Ісус сказав: Навіщо випробовуєте мене, лицеміри? Покажіть мені податкову монету. Вони принесли йому динарія. І він каже їм: Чий це образ і напис? Відповідають: Кесаря. Тоді він каже їм: То кесареві віддайте кесареві, а Боже Богові. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні, коли ми слухаємо цей уривок Євангелія, ми розуміємо, що учні Іродіанові і фарисеї приходять до Ісуса для того, щоб зловити Його на слові, по-людськи кажучи, поставити капкан. Навіть в грецькій мові вжитий такий вираз для того, щоб засудити Його. І чинять це ті, котрі стільки років і майже ціле своє життя присвятили для того, щоб вивчати Писання, щоб належним чином служити Богові. І однак момент, коли Син Божий прийшов у цей світ, став людиною, прийшов для того, щоб проповідувати і вказати дорогу правди, Вони його не слухають. І хоча, коли приходять до нього, говорять учителю, знаємо, що ти є правдомовний, навчаєш Божої дороги. Дивіться, наскільки лицемірство хватало в них в тому, що спочатку якби хвалять, вихваляють. Це такий людський спосіб. Ми іноді також використовуємо його в своєму житті для того, щоб осягнути ту чи іншу ціль, якщо хочемо в когось щось попросити, отримати. Спочатку навіть і психологи говорять про те, що треба вибирати тактику. Спочатку похвалити, а потім просити. Так само і фарисеї це чинять. Спочатку хвалять Ісуса, а потім задають йому питання, яке не було на їх спосіб мишлення, не мог би, не могло би бути правильної відповіді. Збирається багато людей довкола Ісуса. І коли вони задають це питання, чи належить давати податок кесареві, це питання, напевно, би не сподобалось цим людям, котрі були навколо Ісуса. Тому що на той час Ізраїль є окупований римлянами. І платити податок, віддавати щось зі свого для окупантів, ну це, напевно, не є приємною річчю. Це ситуація, може, і така подібна до того, що переживають наші співвітчизники на тимчасово окупованих територіях сьогодні. Коли їх змушують для того, щоб брати російські паспорти, для того, щоб могли діти ходити до школи, щоб можна було платити потім за послуги. І іноді це дійсно вимагає багато зусилля для того, хто може відмовитись, відмовляється. Але є такі люди, котрі змушені для того, до того, щоб брати той російський паспорт. І це є для них приводом великого страждання. І це не є колаборантство. Але незважаючи на те, якби Ісус сказав, що не потрібно платити податку кесареві, Він би наразився на діючу владу, протистояння. І тому фарисеям видавалося, що вони піймали його.
Але Ісус, знаючи їхнє лукавство, відповідає дуже мудро, говорить про те, що віддайте кесареві те, що належить до нього, а Богові віддайте те, що Боже. І, властиво, ця відповідь сьогодні, <clears throat> вона дуже важлива для нас. Що ми маємо віддати кесареві, а що маємо віддати Богові? Передусім ми маємо зрозуміти, що віддати Богові, що ж ми можемо віддати, коли все ми отримали від Нього? Те, що ми вважаємо, що є нашим, воно належить до Нього. Він є подателем, Він є подателем життя, Він є подателем і того дару віри, котрий ми отримали. Що ж ми можемо йому віддати? Передусім, коли ми сьогодні <clears throat> слухаємо перше читання, коли пророк Ісая говорить про Кира, це був правитель, котрий не належав до народу ізраїльського. І Бог його вибрав для того, щоб відбудувати <clears throat> Єрусалимський храм після знищення. І цікаво є те, що в цьому читанні є таке речення, на котре би слід було звернути увагу. Я назвав тебе на ім'я, дав тобі почесне знання, звання, навіть якщо ти мене не знаєш. Я Господь і немає іншого. Чи слід собі задати питання, чи я знаю Бога? Чи Він є єдиним Богом? Тому що, коли ми маємо віддати Йому те, що Йому належить, то передусім ми маємо усвідомити собі, чи дійсно ми віримо в те, що Він є нашим Богом, єдиним Богом. Бо так насправді ми в своєму житті можемо дуже часто віддавати шану іншим ідолам, котрі собі самі створюємо, і котрим ми присвячуємо свій час, свою увагу.
Дивіться, найбільшим даром, який ми сьогодні маємо, це, напевно, є дар віри. Але, може, нам слід сьогодні звернути увагу на час. Дивіться, ми можемо знати, скільки в нас грошей на банківських рахунках, скільки в нас грошей залишилося там десь прихованих. Ми можемо гарно розрахувати, на що ми можемо видавати, на що можемо розраховувати. Але ніхто ж не знає, скільки ми маємо часу, скільки залишилося нам часу. А тим більше, коли ми сьогодні переживаємо так важкий час війни, коли в один момент можемо втратити все і втратити життя. І може, властиво, слід сьогодні запитати себе, як я використовую цей час. Подивіться, на протязі дня, скільки ми часу приділяємо і чому ми приділяємо. Все може бути важливе для нас, що ми навіть не маємо часу, щоб подумати про Бога, зупинитись і подякувати Йому. Не маємо часу, щоб просити Його про благословіння, про Його опіку. Ми все робимо бігом, спішимо і думаємо, що все встигнемо. А приходить ще той, котрий є противником нашого спасіння, нашого щастя, і краде в тебе цей час. Відволікає твій погляд, твою думку, звертає на будь-що інше, тільки не на Бога. Так важливо прочитати всі новини, так важливо, не знаю, все зробити, зустрітися, поговорити. А чи для Бога ми маємо час? І от це питання, ця щира відповідь на те, скільки ти часу приділяєш Богові, наскільки ти любиш Його.
І сьогодні, коли Бог говорить про те, що віддайте Богові те, що Боже, цей час належить до Нього. І Він є господарем цього часу. І тому, дорогі брати і сестри, цей час, котрий Бог нам дає, слід його використати добре. Тому що він так швидко проминає. Навіть і ця вже хвилина, котру ми, котру ми переживаємо зараз, вона вже не належить до нас. Вона минає. І ми нічого не можемо повернути. І якби ми так подивилися, скільки ми часу втрачаємо, то, напевно, би ми жахнулися б і вдарили себе в груди і сказали: Боже, прости мене. Час минає, а вічність чекає. Там не буде цього виміру часу. Там буде момент, котрий триває. Постійно так, тепер. І щоб заслужити на той момент перебування в Бозі і бути щасливим в вічності, потрібно використати добре цей час тут на землі. Ми на все маємо час. А так насправді подумайте, скільки ми Богові приділяємо час, навіть сьогодні. Наскільки я раніше міг прийти до храму, встати на коліна і подякувати йому. Ми спішимо, багато справ треба вирішити, зробити. Ми навіть не вміємо запланувати свого часу. І знаєте, Богу віддаємо такі, знаєте, такі недоїдки. І думаємо, що в нас все буде добре. А Він дає нам той час для того, щоб ми наситились ним, були наповнені Його благодаттю. І тоді ми тільки будемо щасливими. І тому, дорогі брати і сестри, віддайте Богові те, що є Боже. І не марнуймо часу.